Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося таке запитання. Ядерний шантаж РФ, реакція Заходу, влади та народу. Чи вони готові поступитися? Я собі це все записую, але я бачу, що воно щось у мене рухається тут. Так. Все, мої дорогенькі, дивимося. І так, ядерний шантаж і реакція Заходу. Так, дивимося. Реакція влади західної. Ну, ми дивимося загально, не дивимося конкретно Німеччину, конкретно Францію, Англію. Ось. І конкретно народу. Народ на Заході, в загальному. Ось так, на цей шантаж. Ну, я би сказала, що вони не так і бояться. Ось, взяти захід влади, захід народу. Не бояться. Ось ця карта показує навпаки, допомога до кінця. І так, влади. Влада, влада, влада. От влада трошечки так. Влада, будемо так казати, ось обережно. Ось ця карта говорить обережно. Дуже по місяцю воно йде, знаєте як, непрозорість цього всього. Влада не бачить тут влада бачить загрозу, дійсно, бачить загрозу, але готовність. Ось ця карта, вона ще говорить готовність. Згадайте любу карту Райдера Вайта, дев'ятка жезлів. Це коли людина стоїть і з перев'язаною головою, з одним жезлом. Це називають цю карту дуже-дуже часто. Ця карта йде як змія-кобра, яка готова напасти. Тому що йде загроза знищення землі. Бачите, п'ятірка монет, вона говорить про знищення землі. І таке, знаєте, підлість, непрозорість, залякування. Це, знаєте, нагнітання йде зі сторони Росії, так? Але влада, вона готова. Ось, я маю на увазі західна влада. Тут мається на увазі усіх. Можна, в принципі, подивитися і окремо всіх країн. Але це туди на кожну країну окремо треба робити розклад. Напишіть, туди зробимо, на які саме країни, щоб я ось такий самий розклад зробила на Німеччину, наприклад, Францію, як народ і влада їх на це реагує. Тепер подивимося європейський народ, ну, верніше, західний. Тут і Америка, звичайно, так само. Тепер народ Заходу.
Ви знаєте, дивіться, тут трошечки розділилися. З одної сторони допомога. Я бачу, тут буде допомога, бачите, тому що це карта перемога. Перемоги переможця. Тобто, як взяти, вони готові, готовність влади, це загальної влади Заходу, готовність захищатися, нападати там чи ще щось, так? Готовність до того, що Росія там готує, замишляє, якісь мутить щось. Ось. А ця карта, вона говорить на дві сторони, що і та сторона, тобто влада, і народ західний, вони готові до перемоги, щоб Україна перемогла. Ось так я це бачу. І дивимося тепер народ. Так, народ боїться. Ось ця карта, вона говорить залякування. Іде ось це залякування, що залякують весь світ, так? Ці орки. Ось, іде залякування. Декому плівать, так? Дехто, ну, як би сказати, ще навіть, ви знаєте, в мене таке навіть враження, підкидують масло в вогонь дехто. Дехто ще підкидує масло в вогонь на Заході. Є такі люди, це, я так думаю, що це ті, які виходці з Росії. Ось. А є такі, що готові до кінця помагати. Ось дивіться, це король. Король монет. Король монет – це по повній помагати. Все віддати, що маю, лиш би не було. Лиш би оцих неядерних не було, нічого не було, готовність дати все. Ось такий розклад вийшов у мене. Пишіть, які країни, ось такий самий розклад на кожну країну. Яка саме країна цікавить? Америка, наприклад, Франція, Англія, Німеччина. Напишіть, будемо наступні дні робити. Мої дорогенькі, люблю вас, цілую, ми переможемо. Ось ця карта нам і про це говорить. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Горжуся вами, мої дорогенькі, ви найкращі. Ви знаєте, мені здається, з таким народом, як Україна, переможемо ми, обов'язково переможемо. Щасти вам, мої дорогенькі, і гарного дня!